Що буде з енергетикою? Це один з найвищих житлових будинків в Україні. Відключення електрики для мешканців верхніх поверхів тут були критичними. Тому для екстрених випадків місцеве О С Б Б налагодило роботу потужного генератора на п'ятсот кіловат. Він був встановлений забудовником, як цього вимагають будівельні норми. Тож саме на даху цього будинку ми й вирішили поговорити про те, як буде працювати наша енергосистема далі. Про це розповість Юрій Касіч. Він керував рядом обленерго та компанією «Укренерго» у важкі дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Протягом останніх місяців ми маємо стабільне електропостачання. Закономірно, що всі розслабились, і на тому ж O L X можна тепер побачити купу оголошень про продаж акумуляторів, генераторів. Е, наскільки обґрунтована така атмосфера і, за вашими оцінками, наскільки стабільна енергосистема України тепер? Чи повернулася вона до воєнного рівня, як багато хто вважає?
А, ну, я розпочну, мабуть, свою відповідь. Вона буде така дуже коротенька. З наступного: перша масована атака на українську енергетику відбулася така більш-менш масована десятого жовтня двадцять другого року. А з того часу минуло, ну, десь близько півроку, всього півроку. За цей час сорок п'ять відсотків, знову ж таки, по заявам відповідних керівників магістральної мережі, тобто системоутворюючої, було а, дуже сильно пошкоджено. Крім того, були пошкодження майже всі електростанції, теплові, гідроелектростанції України. Винятків, я так розумію, що не було. Відновитися після таких атак а, це не дуже просто. Це не просто змотати два, вибачте, дроти у вас чи в мене вдома. А, автотрансформатори, трансформатори, вимикачі – це дуже а, унікальне обладнання. Чим вище клас напруги його, тим воно унікальнішим. Воно фактично виготовляється під замовлення в конкретне місце, на конкретну підстанцію чи електростанцію. Тому одразу його знайти і поставити неможливо. Той же трансформатор чи автотрансформатор – це не такий маленький а, трансформатор, який ми бачимо з наших вікон там в К Т П чи в З Т П, який стоїть під будинком. Ні, це сотні тонн ваги, а, десятки, знову ж таки, тонн масла там, яке є всередині. Для того, щоб виготовити таке обладнання, виготовити з нуля потрібно близько півроку. Його доставити, інсталювати, то ще час. Це стосовно відновлення. Тобто відновитися дуже швидко не вийде. Ми з вами а, чуємо, а, читаємо на заяви, що на сьогоднішній день, вже от півроку пройшло з першої атаки, масованої атаки, вже відновлено вісімдесят відсотків магістральної мережі. Це дуже добре, ми бачимо, що починається потрошечку там і експорт, то каже дійсно про відновлення магістральних і в тому числі транскордонних електричних мереж, якими здійснюється експорт. Це дуже добре. Але якщо бути відвертим, то А за цей час, я так думаю, що Україна використала весь, весь свій наявний резерв обладнання, який можна було поставити замість пошкодженого. Відновитися можна лише за допомогою наших партнерів. І саме так воно і відбувається. Але якщо враховувати ті, ті терміни відновлення, виготовлення обладнання, її вартість та кількість, то я так думаю, що енергетика України вона ще не повернулася на свій такий стабільний відносно стаціонарний довоєнний час. Енергетика будувалася десятиріччями.
А наскільки високий був запас потужності в енергосистемі України?
Я вам скажу так, що об'єднана енергосистема України, вона і була, і є одним з самих найпотужніших енергетичних об'єднань в Європі. Я дуже коротко, не секретні цифри скажу, їх порівняємо і зрозуміємо, який у нас був запас, так би мовити, реально міцності. А встановлена потужність всіх електростанцій України станом на початок двадцять другого року було п'ятдесят сім тисяч мегаватт. А з цих всіх потужностей на сьогоднішній день Україна тимчасово втратила, я так рахував, мабуть, близько чотирнадцяти тисяч мегаватт. Тимчасово втратила за рахунок війни. От я казав про п'ятдесят сім тисяч мегаватт, то потужність. Максимум споживання він був в січні місяці і склав там трохи більше двадцять чотири тисячі мегаватт. Тепер візьмемо п'ятдесят сім, двадцять чотири. Тобто Україна з точки зору генерації мала більше ніж двократний запас по потужності. Це дуже просто пораховано, а насправді воно трошечки менше, тому що всі станції, як атомні, так і теплові, гідростанції, вони не можуть постійно працювати. Але так, щоб для розуміння, приблизно так, запас був дуже великий. А з точки зору розподільчих мереж і передаючих мереж, воно навіть було ще більше, цей запас міцності. Чому? Тому що, наприклад, ще в дві тисячі дванадцятий рік, десятий рік, споживання України воно було близько тридцяти трьох — тридцяти п'яти тисяч мегаватт, а ще раніше ще більше. Тобто наші розподільчі мережі і передаючі, вони також мали запас міцності. Це були і мережі, і е, в тому числі і трансформатори, автотрансформатори. Запас був гарний. Був. Тобто його, я так розумію, трошечки вихолостили, вибили, але ми до того повернемося, повернемося обов'язково.
До яких аварійних ситуацій потрібно бути готовими населенню, якщо уявити, що там більше ракетних атак на енергетику не буде? Оскільки раніше до війни, там, умовно кажучи, відключення світла, особливо в Києві, це було щось, ну, прямо такий форс-мажор, щоб він зникла електрика більше, ніж в одному будинку, це там на сенсацію тягнуло. До чого треба бути психологічно людям готовими тепер?
Е, ну, якщо обстрілів не буде, будемо казати, то і відключень таких, як вони були, їх не буде. Але якщо порівнювати з довоєнним часом, то їх буде більше. Чому більше? Все дуже просто.
А те обладнання, навіть яке воно від, вже відновлене, а, чи воно і не було пошкодженим, його треба обслуговувати, тобто ремонтувати, робити регламентні роботи обслуговування. Коли це робиться, задіюються резервні мережі. То, що ми от обговорювали, то, що я сказав, що багато цих резервних мереж ми вже використовуємо сьогодні, не встигнемо все одразу відновити до такого запасу міцності, який він був. Тому, можливо, коли ці ремонти будуть, тобто це будуть мережеві обмеження для населення, але я впевнений, що і оператор системи передачі, і систем розподілу обленерго, вони будуть завчасно попереджати і мінімізувати ці відключення. Люди будуть про це знати. Це інші відключення, ніж вони були, коли були ракетні атаки. А що стосується генерації, тобто балансових обмежень, таке також може бути. Я не впевнений, що воно буде, інакше скажу, я впевнений, що цього не буде, але генерацію треба також виводити в ремонт. Ми зараз а, читаємо і чуємо, що майже всі енергоблоки енергоатому, які зараз працюють під, на підконтрольній території, вони також потребують регламентного обслуговування. Хтось там на два тижні, хтось на місяць, на півтори. Тому з цього боку також є не то, що загроза, можливості. Я впевнений, що їх не буде. Чому? Тому що все ж таки персоналу оператора системи передачі завжди хватало фаховості збалансувати енергосистему як в короткотерміновій, середньотерміновій, так і в довготерміновій перспективі.
Тобто, умовно кажучи, споживачам просто потрібно розуміти, що в багатьох випадках ми зараз працюємо на запасних потужностях, а не
Ну, так, ну, на запасних, на резервних. Тобто Україна зараз, енергетика використовує всі можливості для того, щоб все було, в тому числі і ті можливості, які раніше вважалися там якимось двадцять восьмою чергою резерву для того, щоб заживити, сьогодні вони працюють.
За вашими оцінками, наскільки складним там для енергосистеми є проходження теплого періоду року, оскільки холодний ми пережили, і це очевидно, що там споживання дуже високе. Літо, там кондиціонери, решта, чи становлять вони якусь там ризик і загрозу?
Ви знаєте, цікаве питання. А я <laughs> хочу сказати наступне, що якщо цієї зими ми не замерзли, то влітку ми точно не замерзнемо. Тому це порівнювати трошечки різні речі. А з іншого боку, ми всі бачимо, клімат трошечки міняється, становиться трошечки тепліше і влітку, і взимку. Ще до воєнні часи енергетика України спостерігала таке, що літні максимуми споживання вони вже наближалися до порівню до зимових. Таке було саме за рахунок того, що <clears throat> люди охолоджували приміщення свої побутові, так і промислові, тобто кондиціонування.
Вже також бачили, що літні максимуми вони зсуваються з вечірньої зони на денну зону. Ну, давайте вже так е, казати, що от я сказав, що у нас в Україні дуже багато сонячної генерації. На сьогоднішній день, може на вчорашній, так точно її обмежували, тому що Україна не могла її прийняти в денній зоні. В даному випадку вона буде працювати так, як і повинна працювати. Ви охолоджуєте, сонечко світить і воно ще дає. То, звісно, дуже так, а може не дуже професійно, а воно, воно десь так і є. Тому я думаю, що з літнім максимумом проблем особливих не буде.
Наша енергосистема вже більше року синхронізована з енергосистемою континентальної Європи. Наскільки допомагає оця синхронізація з Європою зараз, враховуючи, що все-таки можливість перетоків електрики, напевно ж, обмежена пропускною здатністю на кордоні?
Ну, дивіться, то, що ми чуємо і читаємо сьогодні, що ми вже майже можемо експортувати, і чи вже, може, експортуємо, зранку, може, щось змінилося, близько чотириста мегаватт, а в країни наших сусідів в ен ес і, то говорить про те, що все ж таки транскордонні мережі, вони, ну, може, повністю, не повністю, не можу знати, і добре, що ми цього не знаємо, але вони відновлюються і відновлені. Я так розумію, що сьогодні, <clears throat> можливо, Україна могла б і більше експортувати, але все питання сьогодні, мабуть, не в мережах, а все ж таки в балансі. В балансі, тобто наявності генерації, яка може це робити і продавати електрику в ен ес і, тобто на захід. Ми вже сьогодні, сьогодні ще навіть не літо, але ми повинні задумуватись над тим, на якому паливі ми будемо працювати восени і взимку наступного періоду. І, відповідно, наші фахівці, я так розумію, то Міністерство енергетики повинні якби це вже роботу починати, щоб ми, не дай Боже, зараз все не спрацювало, а потім просто, ну, я маю на увазі, спрацювали ресурси, теж вугілля, газ, а потім не знали, де його взяти, щоб нам вистачило на зиму. З точки зору ще синхронізації, я скажу вам, що експортно-імпортні операції – це лише, скажімо так, комерційна частина паралельної роботи синхронізованої. Насправді, що стосується паралельної роботи, є дуже важливі технологічні переваги цієї роботи і економічні. А саме, я скажу дуже простими словами, це можливість отримувати допомогу від інших країн, від інших енергетиків, коли в країні є чи дефіцит, чи інша біда. Наприклад, буду одразу приводити приклади в цифрах. Для О Е С України розглядаємо два режими роботи. Ізольована, коли вона mm-hmm. спрацює лише сама з собою, як вона працювала на самому початку вже широкомасштабного вторгнення і до синхронізації, і паралельно з ен ес і. Вимоги до Резервів, це саме я і говорю про аварійні резерви генерації. В ізольованому режимі це тисяча мегаватт. Треба мати резерву на резерву в мережі, тобто генерації.
Яка просто простоює і повинна бути готова включитись.
Вона не дуже, вона не просто простоює, вона, вибачте, я скажу так, крутиться, вона mm. працює, робо-, вона в роботі, але вона не довантажена, кожен блок на оці малесенькі там сто, там п'ятдесят мегаватт, і вона розпорошена по всім станціям України. Первинне регулювання, воно діє там на протязі там, секунд перших, то сто з чимось мегаватт. Якщо Україна працює ізольовано, первинне регулювання відпрацює, але потім все інше, якщо от тисячу мегаватт буде втрачено в Україні, зараз кажу, чому тисячі, то все інше буде, вибачте, добиватися автоматикою частотного розвантаження, тобто відключенням споживачів по всій Україні. Чому тисячі мегаватт? Це розраховано, от то, що ми чуємо там ен мінус один, мінус два, да, як надійність, це розрахована величина з можливості аварійного відключення самого потужного блоку в Україні. Тисячі мегаватт ми маємо блоки на атомних станціях. Тому тисячі мегаватт. Якщо ми працюємо паралельно з ен ес і, резерви будуть майже такими ж. А, первинне регулювання також всього-навсього сто мегаватт. Ми повинні забезпечити, то наш обов'язок. Вторинного регулювання також тисячі мегаватт. Але ці тисячі мегаватт ми можемо і не тримати на валу, тобто в роботі. Їх можна швидше іноді замістити аварійною допомогою від наших сусідів. Є спеціальні контракти, які можна активувати і цю потужність взяти, скажімо, там на п'ятнадцять-двадцять на години, на, на добу, а потім вже включити свої блоки і її потрошечку віддавати. Ось вам і всі переваги з точки зору технології, а не комерційності.
Да, тобто суттєва технологічна перевага.
Звісно, і відключення споживачів, то, що я казав, одразу, якщо не буде вистачати, їх не буде.
Угу.
Всі будуть з електрикою.
Щодо перспектив української енергосистеми, на вашу думку, в якому напрямку потрібно рухатись і змінювати її? Ну, зараз, звичайно, важко про це говорити, враховуючи, що війна не закінчилася, але от загальне бачення, оскільки, напевно, сенсу відновлювати все в тому вигляді, як було, чи є, чи немає.
Знаєте, перш за все, країні, в якій йде війна, перш за все, потрібний потужний фізичний захист енергооб'єктів. Потрібно чи не потрібно відновлювати енергетику в такому вигляді, як вона була? Є багато з цього приводу думок. Моя думка така, не потрібно її відновлювати в такому вигляді, як вона була. Треба будувати нову. Але хочу сказати, що перед тим А в країні повинна бути стратегія того відновлення, саме військового відновлення, саме стратегія військового відновлення енергетики. Вона не повинна бути відкритою, але вона повинна бути. Вона повинна враховувати, де ми будемо латати дірки, де ми будемо будувати нове, враховуючи ті обсяги чи пошкоджень, чи інші фактори. Оце в ній повинно бути. Чи є вона, чи немає, я думаю, ми побачимо це вже наступного осінньо-зимового періоду. Я впевнений, що вона є. Стосовно того ж енергетичного так званого міксу, який, от, на, наприклад, я бачу в майбутній енергетиці. Почну одразу з атомних електростанцій. Ні в якому разі їх не можна списувати з рахунків. Ні в якому, вони повинні працювати. Але м, добудовувати на майданчиках атомних електростанцій сьогодні вже, мабуть, не можна і не треба. Нам не потрібна та радянська концентрація виробництва, яка вона була концентрована. Ми вже бачимо наслідки цього. Майбутнє з точки зору атомної енергетики – це все-таки малі модульні реактори. Так, це дуже дорога технологія. Сьогодні вона не дуже розвинута, але, повірте, поки ми до того дійдемо, що її будемо впроваджувати, вона вже буде набагато дешевша і доступніша. І це буде перший крок до так званої розподіленої генерації. Розподілена генерація – це один із елементів так званих мереж мікрогрід. Що таке мережа мікрогрід? Це також дуже дороге задоволення, але мережа мікрогрід – це фактично набор країна, енергетика країни набирається з маленьких чи більших островків навантаження, які працюють разом зі своєю генерацією. Вони самодостатні. При будь-якій аварії, чи поруч, чи десь далі, цей острівок навантаження, ця мережа мікрогрід, вона завжди буде зі своєю електрикою. Джерелами генерації в таких островках може бути як малі модульні реактори, так і вітрові сонячні установки, малі гідроелектростанції, будь-що. Це треба рахувати по а, географічному розташуванню цього острову, по а, структурі споживачів тут. Він може бути там сто кіловат островок, а може бути і двісті мегаватт. Все залежить від конкретних умов. Це дуже цікаво. Оце буде майбутнє нашої країни.
Ви керуєте компанією, у якої знаходяться в управлінні малі ГЕС. От як вони себе зарекомендували під час блекаутів і цієї важкої зими? Воно якраз пересікається ж і з темою мікрогрід, про яку ви казали.
Так, звичайно, і ми фактично вже такі маленькі острівки мікрогрід в Україні побудували. Ви знаєте, погано, не погано, але відчуття, що під час війни Агресор буде, вибачте, шмаляти по українській енергетиці, воно було. І тому ще десь в вересні, в серпні я почав роботу для того, щоб кожна електростанція вміла а, працювати на свій острів навантаження. І не просто працювати, а вона могла підніматися, включатися з нуля. І ми встигли фактично до тих великих і до блекауту в тому числі, їх усі випробувати і навчити персонал, як треба діяти. Деякі електростанції виділялися і пускалися з нуля, і забезпечували електрику наближені села. І люди нам досі вдячні за це. І наші станції до того готові.
Тобто, умовно кажучи, там в селах, населених пунктах, де були станції, могло б бути світло, коли ставався там загальний блекаут в області.
Так. Так.
Да. Це круто. Дякую за цікаву інформацію.
Будь ласка, дуже вам дякую.
Дякую.